Привіт! Як ви? Це відео про важливість відмови від одноразових речей. Я покажу вам, як я інтегрувала це в своєму побуті, від чого мені вдалося відмовитись, щоб не створювати ще більше сміття. Це переосмислення звичних нам дій, покупок, які ми робимо щодня і, можливо, навіть не задумуємось, що можна робити трошечки краще, що можна, щоб сміття взагалі не лишалось. Для мене ціль – це безвідходність, звісно ж, сортувати все, що можливо. Рікі вітаю вас пісенькою. Тому поїхали, покажу вам, що мені вже вдається робити. Сподіваюсь, для вас це буде корисно.
Як на мене, для людей все пішло шкереберть, відколи з'явився пластик, і все одноразове. Це може здаватися дуже зручним. Не потрібно мити посуд, можна використати щось і одразу викинути. Люди у захваті. Але на землі живе занадто багато людей, і користуватись одноразовими речима – це не вихід для нас. Щодня кожен з нас утворює тонни сміття, яке нікуди просто так не зникає. Є країни, які трохи краще борються з утилізацією сміття, є ті, що гірше. Але повірте, та кількість сміття, яка створюється щодня, це занадто багато для нашої планети.
Дуже розповсюджений приклад, котрий одразу спадає на думку – одноразові пластикові стаканчики. Я би навіть сказала, що у світі відбувається романтизація кавових стаканчиків. Звичайно, бізнес запропонує вам що завгодно заради грошей і наллє каву у стаканчик, і накриє все це пластиковою кришечкою, і трубочку вставить, обов'язково пластикову. Але чи дійсно вам так хочеться пити свою каву, чи більшість часу ви просто не задумуєтеся?
Найсумніше для мене це блогери і люди з великою аудиторією, які фотографуються з цими стаканчиками і романтизують їх, ніби це щось чудове і варте того, щоб взяти з собою на фотосесію. І я не бачу публікацій потім, як вони це сортують або розповідають, що з цим робити. Тобто, по суті, це просто фотографія зі сміттям. І це не співпадає з моїми цінностями, тому я і хочу звернути вашу увагу на це, тому що на це потрібно дивитися під іншим кутом.
Будь ласка, зрозумійте мене правильно. Я більше за усе на світі хочу, щоб ви пили свою каву або свої напої так, як вам подобається, насолоджувались ними і кайфували на максимум. Просто маленька підказка продумувати свою покупку на один крок наперед
Просто продумувати, що так, я сьогодні йду за кавою і я беру з собою свою багаторазову еко-чашку. Показую. Крок перший. Придбати собі багаторазову чашку і не забувати брати з собою. У мене є три наразі. Ця взагалі металева, за рахунок цього дуже екологічна. Це багаторазовий пластик. А наступна моя улюблена бамбукова, термостійка із соняхами Ван Гога. Просто супер. Ці дві багаторазові склянки я забрала на пам'ять з фестивалю Балатон. Вони обоє мають маркування номер 5, з часом я їх просто здам на переробку. Дуже зручно. Зазвичай беру з собою на пікніки, на природу і кудись, де я планую випивати і не хочу користуватися одноразовим посудом. Крок другий. Придбати собі багаторазову пляшку і не забувати брати її з собою. Моя улюблениця для спорту і для будь-яких інших подій. Металева з бамбуковою кришечкою. На ній вказані постулати, яким я слідую і вас закликаю. І ще раз для тих, хто не встиг розгледіти. Зменшуй, перевикористовуй, відмовляйся, сортуй, повторюй, ремонтуй. Крок третій. Продумувати наперед свої покупки в магазині. А саме, у що ви все це покладете. Просто подумайте, що збираєтеся купувати сьогодні. Не приходьте в магазин зненацька без списку і без підготовки. У мене еко торбинки, вони еко через те, що багаторазові, насправді те, з чого вони складаються, це синтетика. Ми всі стикаємося з тим, що полуницю продають в такому пакуванні. Це ПЕТ-1, його можна здати лише на спалення, але на ринку я комунікую з продавцем, якщо це ринок, і запитую, що він робить, чи перевикористовує цю тару чи ні. Якщо ні, то я тоді забираю її додому і вже знаю точно, що я віддам її на спалення. Контейнери для фруктів і для всього, чого можливо, я теж стараюся брати наперед, потім просто супер зручно зберігати в такому вигляді в холодильнику. І також є багато овочів і фруктів, для яких взагалі не потрібні торбинки і пакети, тому не беремо нічого зайвого. Мінімізуємо собі це навантаження. Насправді більшість овочів можна покласти просто так в одну торбу. Ну що, любі мої глядачі і глядачки, з приводу гігієни я принесла вам хороші новини, тому що для жіночої гігієни під час місячних на ринку вже є класні, круті еко альтернативи. І почнемо з багаторазових прокладок.
Я особисто користуюся багаторазовими прокладками, і також у мене є фізіологічна білизна. Це зручно, після мене не лишається жодного сміття, що для мене просто фактор номер один. І такі штуки набагато приємніше носити під час місячних. Я в них реально почуваюся комфортніше, бо там натуральна тканина, яка дихає набагато ліпше. А ще існує фізіологічна білизна. Наприклад, ось такий бренд B&B виготовляється в Україні. І покажу вам на картинці просто, як воно виглядає. Теж дуже-дуже комфортно, орієнтовано на людину, я би сказала так. Якщо необхідно, існують також такі варіанти щоденних прокладок, де купуються такі речі. Якщо чесно, то на сьогодні вже багато де. Я бачила на мейкапі, на сайті Inside, це український секс-шоп, я думаю, багато хто про нього знає. Вони дуже круті речі роблять і окрім товарів для сексу продають товари для гігієни, пишуть багато контенту, створюють з приводу здорового відношення до себе і до сексу, і до свого тіла. Так. І якщо ви полюбляєте тампони і віддаєте їм перевагу, як альтернатива існує менструальна чаша. Менструальна чаша уже дуже давно є на ринку, багато хто її вже перепробував. Особисто я менструальною чашею не користуюся, тому що для мене це буде дуже стресово і травматично, так як я використовую прокладки, як ви вже зрозуміли. Мені такий спосіб проживати місячні є набагато простішим. Але я знаю, що дуже багато людей люблять тампони. Тому менструальна чаша – це та штука, яку я точно закликаю вас спробувати, бо це чудово, бо після вас також не лишатиметься сміття. Також вона супер зручна для тих, хто вже звик її носити і адаптувався під неї. Чому би ні, чому би і не спробувати і не інтегрувати в своє життя щось нове, прикольне і таке важливе для планети.
Меседж, який прозвучить зараз, взагалі екстра важливий, бо я часто стикаюся з цим у Києві, але прямо зараз я знаходжуся в Карпатах, і тут з цим взагалі біда. Люди, перестаньте використовувати вологі серветки. Не користуйтеся ними. Якщо вам потрібна волога серветка, то ви можете скористатися меншим злом, сухою серветкою, яку ви можете намочити. Я розумію, що у всіх свої процеси в організмі, іноді потрібно скористатися цією серветкою,
Але є супер альтернатива — звичайний носовичок. Це набагато гігієнічніше, на ньому немає жодної хімії, яка є на вологих серветках. Часто люди просто лінуються піти помити руки, хоча поруч є вбиральня, і користуються вологими серветками. Я закликаю вас і прошу, і кажу вам, перестаньте користуватися вологими серветками. А також мені здається, що багато хто не знає або не задумується, що вологі серветки дуже-дуже-дуже довго не розкладаються. Це все одно, що пластик. Мабуть, багато хто думає, що їх можна просто кинути на землю, як звичайні серветки, як паперові, і вони просто розтануть, розкладуться буквально за пару днів або ж після першого дощу. Це не так. В цьому і сенс, що їх взагалі не варто купувати, якщо у вас немає якоїсь екстра нагальної потреби. Хоча я не знаю, що може бути такою мегапотребою у використанні цих серветок, бо <sighs> не знаю, я гуляю по лісу, ходжу тут в походи, і я бачу просто тонни серветок. Я вам зараз покажу деякі моменти, які я зняла. Але, чесно кажучи, в мене вже почав уриватися терпець, скільки їх валяється просто на природі, і люди викидають їх, ніби це якась органіка. Це просто, <laughs> якщо чесно, це цілковитий кошмар, це повна жесть. Любі, дуже ще багато чого хочеться розповісти і про веганські товари, і про більш безвідходне життя, і про інші екологічні звички. Все це вже буде в наступних відео. Дуже вам дякую за перегляд цього. Я сподіваюся, що було цікаво і корисно, і ви не почуваєтесь погано, а навпаки, почерпнули для себе щось важливе, і вам стане трохи простіше, і ви зможете дійсно інтегрувати щось нове в свій побут. Я знімаю під дощем. Дуже дякую за перегляд. Па-па!